Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
У російському Міноборони визнали цілеспрямованість ударів по українських ТЦК, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Окрім нинішніх атак по будівлі територіальних центрів комплектування у Харкові та Запоріжжі, раніше терористи гатили по ТЦК в Кременчуці, Полтаві та Кривому Розі. Загалом уже в 5 містах. Внаслідок цих ударів є загиблі та сотні поранених. Зруйновані житлові будинки, інфраструктура біля військкоматів. У сухопутних військах України кажуть, спеціальна кампанія Кремля спрямована на зрив української мобілізації. І розпочалася вона раніше. Спочатку росіяни влаштовували теракти біля будівель ТЦК, вербуючи наших людей. Тепер цілеспрямовано б'ють шахедами і цинічно визнають, робитимуть це і далі. Як ми і обіцяли, повертаємося до теми, яку нині неохоче коментують ні влада, ні політики, ні чиновники. Це мобілізація. За роки Великої війни невдала комунікація і нечітке розмежування відповідальності Кабміну та місцевої влади, які й ведуть це питання, викривили розуміння більшості українців щодо мобілізації. Часто її чомусь приймають лише як поповнення підрозділів новими військовослужбовцями. Комплексного та системного вирішення проблем мобілізації, схоже, не відбулося. Рекрутинг, заохочення, ротація, контракт – усі ці процеси живуть окремо. Звісно, помилками цими і прогалинами успішно користується ворог. Часто йому допомагають і самі ж українці, коли перешкоджають роботі ТЦК чи демонстративно не показують документи на блокпостах. Звісно, працівники територіальних центрів комплектування не ідеальні. Це люди, всі вони наші, це зріз нашого суспільства. Вони теж припускаються помилок і порушень, та військовозобов'язані мають не лише права, а й обов'язки. І чомусь у соцмережах вони не розповідають, як в умовах воєнного стану не оновлюють дані, не проходять ВЛК, банально не носять документів і тікають при спробі перевірки, або влаштовують цілі вистави з цитуванням Конституції України. Факти знову порушують проблему мобілізації з військовослужбовцями, експертами. Що, на їхню думку, слід зробити, питали ми в них, аби змінити цю ситуацію, поки не пізно, розповідає Василь Саф'янюк.
На середину 25-го тему мобілізації готові коментувати лише поодинокі посадовці і політики. Питання складне і непопулярне, а проблему поповнення підрозділів новими військовими повністю перекинули на територіальні центри комплектування, підпорядковані сухопутним військам і, відповідно, Генштабу. Виходить, що військове командування має і фронт тримати, і новобранців набирати. Місцева влада не надто допомагає, поліція теж. І виходить те, що виходить.
Суспільство у нас, коли військовослужбовець в окопі на фронті, сприймає їх як сонечки. Коли він уже стикається в процесі мобілізаційних з даним військовослужбовцем, ми Ну, неоднократно чуємо і образи, і погрози.
Чимало військовозобов'язаних вперто не оновлює даних та ще й чинить супротив ТЦК, тому й трапляються прикрі інциденти.
Поодинокі випадки зловживання військовослужбовцями ТЦК, деякі, скажімо так, відбуваються у нас порушення. Хочу сказати, що на кожне таке порушення ефективна є реакція з боку військового керівництва нашого, так і навпаки якісь провокації з боку громадян, що викликає відповідні конфлікти, провокації і створює сутички.
І от тут найцікавіше. Такі випадки від загальної кількості мобілізованих менше 5%, але в інформаційному просторі все виглядає навпаки.
Грузять людину, дивіться на них. Що ви робите? Куди ви його тащите?
У такій ситуації ТЦК в уявленні багатьох українців мало не ворог. Соцмережі, а особливо TikTok, нині просто завалені контентом про начебто масові порушення з боку ТЦК із зухвалими і нахабними псевдознавцями законів.
Причина. Я говорю, причина остановки транспортного средства.
Зазвичай вони не показують власних документів, а натомість цитують статті Конституції, законів і принижують військовослужбовців.
Вы військовий? Документы покажите. Військова форма продается. Військовые документы продаются в любом магазине.
Окрема категорія – так звані військові юристи, які насправді спеціалізуються на іншому.
Це відео присвячено питанням, що робити при затриманні ТЦК.
Вистачає і чимало начебто простих українців з різних областей.
ТЦК есть никто, звать их никак. Это орган, который в принципе не существует.
Насправді, за такою активністю українців у соцмережах величезні зусилля росіян.
Об'єктивно, за тиждень, те, що ми підраховували, росіяни лише в TikTok таргетують на українську аудиторію від 4 до 7 тисяч контенту саме на зрив мобілізації. Це пріоритет номер один.
Очевидно, що такій масі російських наративів протидіяти нереально. Однак приклади переконливого українського контенту теж є. У ролику Львівського обласного ТЦК доступно пояснили усім, що буде, коли росіяни прийдуть у твій дім.
У мене третя група.
А хай спочатку депутати йдуть і їхні діти. Розумієте?
Кругом. Ну что, бойцы, на Берлин?
Окрім такого жорсткого, але правдивого відео, бо росіяни на окупованих територіях чинять саме так, є і приклади заохочувального контенту, як от відео 59-ї окремої мотопіхотної бригади.
Що ти там, братик? Трохи переживаєш? Не сси, всі трохи переживають.
Готовий служити? Що, до сих пір не готовий?
На четвертий рік Великої війни переконати українців захищати державу одними відеороликами точно не вдасться, але вони мають бути в нашому інформаційному просторі постійно.
Не хочете воювати в українській армії, добре, воюйте в російській.
Українці мають усвідомити, у нас немає іншого вибору, окрім захисту країни і максимальної допомоги силам оборони.
До тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, що, вибачте, сьогодні ми відканали від армії, а завтра нас поженуть зі зброєю в руках на Польщу, Чехію, Словаччину. А то, що це відбудеться, 100%. Ми вже бачимо, що це відбувається в цій війні.
Окрім інформаційної політики, вимагає змін і заохочення військовослужбовців. Питання регулярних ротацій і відновлення давно перезріло, але для цього слід мобілізовувати більше, ніж зараз – 27 тисяч новобранців на місяць.
І коли кажуть, там, чи жаль, коли затримують військовозобов'язаних на вулицях, жаль, дуже шкода. Чи справедливо це? Несправедливо. Війна, в принципі, несправедлива історія. Але більше шкода отого піхотинця, який в окопі сидить десятками днів і його нікому поміняти. Оце більш шкода.
Бійцю на псевдо «Мастак 23». На фронт пішов добровольцем 2 роки тому. Воював під Бахмутом на Лиманському напрямку. Нині в роті вогневої підтримки випалює окупантів під Покровськом.
Давай быстрее, там огонь!
Нацгвардієць наголошує, втримати лінію фронту нині вкрай складно. Ворог тисне, людей не вистачає. Тому іноді не розуміє, чому інші українці не поспішають їм на допомогу, як свого часу зробив сам.
Та я не можу так дивитися, як типа інші гинуть, а я щоб вдома відсаджувався просто, це теж. Треба допомагати своїй країні якось, Україні, захищати її. Хто як не ми.
Один зі страхів потенційних новобранців – потрапляння до нефахового командира радянського зразка. Але є й чимало успішних підрозділів, до них черга з охочих, як от К2 чи Птахи Мадяра.
Нам треба дістати десятки, якщо не сотні таких Кирилів, Вересів і Мадярів. Їх багато, але вони зайняті війною і їм ніколи займатися медійною роботою. Але важливо, щоб люди бачили очі в очі, до кого вони йдуть.
Контракти 18-24 чи рекрутинг загальну складну ситуацію з поповненням сил оборони поки не вирішують, але своє роблять. Вони дають людям альтернативу, можливість вибрати не лише підрозділ, але й конкретну посаду, де можна бути максимально ефективним.
Не знаєш, із чого почати? Записуй. Купляєш берці. Тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Прес можеш не качати. Тут броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків. Бажаю здоров'я.
Василь Саф'янюк, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко, Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.